Вітаю вас, мої шановні друзі, любителі астрології. Зараз поговоримо з вами про тиждень із 4 по 10 серпня. Розберемо важливі аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій тиждень. На нас чекає зростаюча енергія, де ми зможемо із новими силами та завзяттям щось допрацювати, підкоригувати, поки що Меркурій ретроградний, і підвести підсумки в кінці тижня, адже 9 серпня на нас чекає повня, яка буде відкривати нам нові можливості для звільнення, повня бунтарства, свободи та оновлення. Всім вдячна за вашу увагу, за ваш зворотній зв'язок. Це допомагає просуванню мого каналу, а також надихає мене створювати для вас нові відео. Тож почнемо ми із понеділка, 4 серпня. Зранку на нас буде діяти енергія 11-ї місячної доби, а місяць буде в знаку Стрілець. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця, коли пробуджуються потужні сили діяти. Проте будьте уважними, необхідно все розпочати, доводити до кінця. Із 15 години і 44 хвилин ми вже будемо під впливом енергії 12-ї місячної доби, символом якої є серце. Це чудовий період для очищення думок, для запуску та оновлення енергії. Підбиваємо підсумки за попередній період. Оскільки місяць знаходиться в знаку Стрілець, то сприятливі знайомства, зустрічі на ретроградному Меркурії, зустрічі з тими, кого вже знаєте, а також спілкування із друзями, обмін думками. На небі діє гармонійна конфігурація за участю Сатурну, Нептуну, які у з'єднанні, та Урану і Плутону. Це чудовий період для оновлення, для перегляду ваших цінностей, планів, мрій на майбутнє і впровадження чогось нового. Меркурій ретроградний в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Тобто це можливість зосередитися та сконцентрувати свою увагу на головних цілях. Ви можете мати більш реалістичний погляд на ситуації, які відбуваються, сприятливі ділові поїздки туди, де ви вже були, та перепідписання документів. Меркурій також в гармонійному аспекті і до Нептуну, тобто в цей період зростатиме ваша уява та здатність більш красномовно висвітлити ваші думки, ваші ідеї. В цей час зростатиме також і інтуїція. Чудовий період для психологічної роботи над собою та саморозвитку. Марс, як планета активних дій та ініціативи, йде на опозицію до Сатурну та Нептуну, що може вказувати на загострення конфліктів. Цього дня і до 5 серпня Меркурій буде в королівському градусі, 7 градусі знаку Лев. Це вказівка на те, що може прийти важлива інформація, можуть бути важливі зустрічі для вас. У вівторок, 5 серпня, ми будемо під впливом енергії 12-ї місячної доби, символом якої є чаша, чудовий день для підбиття підсумків.
Місяць знаку Стрілець буде надавати нам оптимізм та сприятливий для зустрічей та навчання. Місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, що може давати нам імпульсивність, дії на емоціях, підвищену травматичність, тож будьте обережними на дорогах, у поводженні із гострими колючими ріжучими предметами. Ймовірні різкі зміни планів, краще всі свої справи запланувати завчасно і зробити в першій половині дня. Може бути і загострення тих конфліктів, які ще не вирішені. Пропрацювати аспект можна через медитації, йогу, через планування та прояв чесності. Залишається гармонійна взаємодія між вищими планетами, що дасть нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. А із 18 години і 30 хвилин і до 20 години 4 хвилин місяць буде без курсу. В цей час ми нових справ не починаємо, займаємося рутиною. Підбиваємо підсумки. А із 20 години і 5 хвилин місяць буде переходити в знак Козоріг. І на інтуїтивному рівні, на підсвідомому рівні ми будемо більш холодні в прояві емоцій, зростатиме наша стійкість та наполегливість. До середи зберігається напружений аспект між Венерою, яка символізує взаємовідносини та фінанси, наші бажання, до Сатурну та Нептуну. Цей аспект вказує на можливість переглядати свої відносини, можуть бути складнощі в прояві ваших почуттів, ваших бажань, тож краще проявляти їх через конкретні справи. У відносинах може бути холодність, а в питаннях фінансів можуть бути затримки та обмеження. Тож краще самим прописати свій бюджет і слідкувати за витратами. Також можуть бути і непорозуміння, заплутаність в справах, яка стосується фінансів. Тож слідкуйте за своїми гаманцями, слідкуйте за оплатами. В питаннях відносин краще проявити раціоналізм, адже можлива ідеалізація партнера і через що можуть бути розчарування. В той же час пропрацювати аспект можна через творчість та романтичні зустрічі. Цього дня Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Урану, що вказує нам сприятливі можливості для зустрічі з друзями, для впровадження чогось нового, креативного в своє життя, удосконалення того, що ви вже маєте, що ви вже робили. Новий креативний підхід буде допомагати вам вирішувати ваші справи. Із 5 по 18 серпня буде діяти гармонійний аспект між Сатурном ретроградним та Ураном, аспект можливостей, коли ми зможемо, орієнтуючись на те, що ми вже знаємо, структурувати та удосконалити, впровадити щось нове на базі відомого. У середу, 6 серпня, ми будемо під впливом енергії 13-ї місячної доби, її символом є кільце, день накопичення інформації і гарні результати може принести групова робота. Місяць залишається в знаку Козоріг, тож сприятливо планувати день, дотримуватися дисципліни, порядку. Марс цього дня в гармонійному аспекті удачі до Плутону, тож буде зростати наша сила волі та цілеспрямованість. Відкриється друге дихання для досягнення наших цілей. А будь-які труднощі цього періоду будуть лише трампліном для досягнення нових висот. Із середи напружений аспект між Венерою, Сатурном та Нептуном буде проходити, тож легше стане в темах відносин та фінансів. А Меркурій в гармонійному аспекті до Марсу дасть нам можливість успішних короткострокових угод для недалеких поїздок, особливо туди, де ми вже були. Мислення стає більш швидким та практичним. Із середи починає діяти аспект з'єднання між Венерою, планетою малого щастя, та Юпітером, планетою великого щастя в знаку Рак. В цей період відкриваються нові можливості, нові перспективи. Проте будьте обережними на дорогах, оскільки Марс іде на опозицію до Нептуну та Сатурну. Може бути тиск, непорозуміння із людьми старшими за віком або ж за статусом. Гармонійна конфігурація між вищими планетами дасть нам можливість вийти із можливих напружених обставин, сприятливо спілкуватися із друзями, зберігати спокій і сконцентрувати свою увагу на поставлених цілях. Із 20 години і 42 хвилин і до 8 серпня місяць буде без курсу. Нових справ цей період не варто починати. У четвер, 7 серпня, ми будемо під впливом енергії 14-ї місячної доби, символом якої є лабіринт. Весь день місяць без курсу, тож ми не починаємо ніяких нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або не дійти свого логічного завершення. І ми вже почнемо відчувати напружену, неприборкану енергію від повні, яка відбудеться 9 серпня. Місяць залишається в знаку Козоріг, тож сприятливо прописувати плани дня і тримати свою ціль в фокусі нашої уваги, завершувати, розпочати. Марс буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну, тож варто бути обережними на дорогах і не розпилювати свою увагу. Важливим аспектом цього дня є перехід Марсу в знак Терези. Про цей важливий період зніму окреме відео, але на перший план будуть виходити спілкування, партнерські взаємовідносини, а також прояв дипломатії. Цього ж дня Марс буде в першому градусі знаку Терези. Цей градус вважається руйнівним, тож може бути і загострення конфліктів, тим більше, що він в напружених аспектах. У п'ятницю, 8 серпня, ми будемо під впливом критичної 15-ї місячної доби, йде зміна фаз місяця. В цей час місяць іде на опозицію до Сонця. Місяць же перейшов в знак Водолії, тож енергія оновлення, свободи, бунтарства, авантюр буде зростати.
Це день піку порталу удачі, тож орієнтуємося на гармонійні аспекти, наприклад, аспект удачі між Марсом та Плутоном дасть багато енергії для вирішення поставлених задач, а з'єднання Венери та Юпітера допоможе нам реалізувати свої бажання. Місяць буде у з'єднанні із Плутоном, тож можемо відчувати певний тиск, і будуть вони в опозиції до Меркурію. Може бути повернення до ситуації із минулого, оскільки Меркурій ще ретроградний, але він вже в стоянні призупинив свою швидкість перед розворотом 11 серпня. А у суботу, 9 серпня, на нас чекає повня о 10 годині 55 хвилин за київським часом. Повня буде в знаку Водолій. Відео вже готово і скоро буде доступно до перегляду. Буде діяти енергія 16-ї місячної доби, символом якої є голуб. Це період кардинальних рішень, творчих змін та нових ідей. Період, коли ми будемо отримувати результати. Або ж буде ясність, кульмінація в наших справах. А щоб дізнатися, де саме буде повня для кожного знаку зодіаку, підписуйтеся, щоб бути обізнаним в астрологічних аспектах. Краще цього дня позбавлятися від всього непотрібного, адже до кінця доби місяць буде без курсу. Нових справ ми не починаємо. Краще відпочивати і займатися поточними рутинними справами. Можуть бути віщі сни. Меркурій знаходиться в стоянні, тож варто приділити увагу до інформації, яка буде приходити до вас в цей період. А у неділю, 10 серпня, місяць буде в знаку Риби. Сприятлива творчість, креатив, побути в місцях сили, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Риби, звертатися до астропсихології, можуть бути прихід нових ідей, інсайти. Ми будемо під впливом енергії 17-ї місячної доби. Її символом є виноградні грона, сприятливий час для зустрічей, для набуття внутрішньої свободи. Місяць починає спадати, тож це чудовий період для отримання результатів, підбиття підсумків та коригування ваших справ, звільнення від непотрібного. Важливо слідкувати за вашими емоціями. Пропрацювати напружений аспект між Сатурном, Нептуном та Марсом можна через дихальні практики, медитації, молитви та йогу. Гармонійний аспект між Меркурієм, Сатурном та Нептуном дасть нам можливість подивитися на ситуації під іншим кутом, переглянути свої цінності, свої плани на майбутнє. Цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Урану, що може давати збої в засобах зв'язку, можуть бути різкі зміни планів, підвищена конфліктність, особливо із друзями.
Будьте уважними у поводженні із електроприладами. Гармонійна конфігурація супертрини між Марсом, Плутоном та Ураном допоможуть нам звільнитися від непотрібного і впровадити щось нове в своє життя. Венера йде на з'єднання до Юпітера і буде відкривати перед вами нові перспективи, сприятливі можливості, але про це буде в наступному відео. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, і дякую всім за увагу.